Свято, яке не купиш за гроші, влаштували вихованцям 18-ї Київської школи-інтернату для слабочуючих викладачі та волонтери недільної школи «Чути серцем», що діє при Духовно-просвітницькому центрі Кафедрального собору Української православної церкви.
Ну, цель этого мероприятия – поздравить детей с Рождеством Христовым, с Крещением, Богоявлением. Они вернулись с каникул, а мы отпраздновали эти великолепные праздники православные. Напомним детям еще раз о содержании этих праздников, чтобы они не только слышали названия, но и знали, что происходило реально, откуда праздник берет свое начало, какое событие вспоминается. Дело в том, что дети в интернате редко, когда с родителями так в будни могут посетить церковь или вообще очень много времени тратят на обучение. Хочется пожелать всем детям помнить важные светлые события, не забывать о Боге, обращаться к Нему в своих молитвах, со своими просьбами, со своими проблемами. Хочется пожелать им счастья, радости, поиска духовного роста, здоровья и всего самого наилучшего.
Свята – це радісна подія в житті будь-якої дитини. Не вірте в той міф, що глухі замкнуті й нетовариські. Сотні чудових і великих людей були глухими. В Новий рік та на Різдво Христове усі діти чекають на подарунки та особливу увагу дорослих, тим паче діти, які потребують сторонньої підтримки. Мені дуже сподобався концерт. Він був чудовий. Дуже смішна та весела була бабуся Світлана зі своїми іграми та конкурсами. Відбувся чудовий концерт. Усі присутні мали можливість подивитись лялькову виставу, підготовлену викладачами школи «Чути серцем». Також у концерті взяли участь вихованці інтернату. Діти виступили з танцями та піснями у жестовому виконанні. По закінченню концерту на усіх дітей чекали солодощі та вітання від бабусі Каскарки.
Нашим детишкам от всей души желаю, конечно, здоровья, счастья, успехов, мира и любви к своим родителям и к своей отчизне. Храни вас Господь и дарует вам здравие.
В Україні, за різними даними, нараховують 120 тисяч глухих. Більшість з них отримують середню освіту у спеціалізованих школах-інтернатах. Далі їм дуже складно асимілюватись в доросле життя, адже роками людей з вадами слуху чи мови вважали майже неповносправними. Але сьогоднішній захід розвіює ці міфи. І діти, і дорослі залишилися задоволені святом, яке вдалося на славу.